Впродовж нашого богослужіння, яке ми маємо сьогодні на березі річки, ще деякі моменти проголосити, сказати те, що пише Свята Книга Біблія. І попереді мене брат Петро багато чого зачитував те, що і я маю читати. І Біблія говорить і має одну і ту саму думку. І ті моменти, що ми сьогодні знаходимо в Біблії, якраз і говорить про те, що хрещення – це є Божа воля. Саме Божа воля є, щоб люди, які хочуть бути в Царстві Божому, могли з Богом заключити завіт. Записано Марка, шістнадцятий розділ, ми знаходимо те, що Ісус сказав: «Ідіть по всьому світові і проповідуйте всьому створінню», тобто людям. І каже, хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, буде засуджений. Як важливо сьогодні повірити простим, легким істинам про те, щоби бути в Царстві Божому, варто виконати волю Божу. Вона легка, вона проста. Ісус каже, ідіть і навчіть, і хто повірить і охреститься. Сьогодні люди готові платити великі гроші, люди готові ставити велику ціну для того, щоб якось десь зберегти своє життя, його продовжити, якось надіятися на те, що це зарахується потім в вічності перед тим, коли усі ми пристанемо перед Бога. Але Христос на те не буде звертати уваги. І читаючи Біблію, коли сам Ісус Христос став прикладом, той, хто є Бог, який народився від Діви Марії, який прийшов виконати волю Отця свого для того, щоб дати спасіння і викуплення всьому людству, Бог дав приклад завіту своїм Отцем. Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя. А ми часом, буває, настільки самі в собі вперті, легковажні, думаємо, що ну, це не варто, це не потрібно. Ісус став прикладом, святий Божий Син став прикладом. А ми, будучи грішні, буваємо вперті. Божа воля є на те, щоби прийняти водне хрещення. Ідіть по всьому світу і проповідуйте. Що таке хрещення? Це є обіцянка Богу доброї совісті. Хрещення – це коли людина в зрілому віці осмислено, осознано, вона вирішує те, що вона буде з Богом, те, що вона є Божа дитина, те, що така воля Божа, щоби саме це було для неї отим спасінням, отим визволенням, отою правдою, тим оправданням. І вона іде і схиляє своє серце перед Сином Божим. Якщо Ісус прийняв хрещення, тим більше ми маємо хрещення, це є обіцянка Богу доброї совісті.
Далі, читаючи Біблію, я знаходжу те, що в хрещенні приходить покаяння в гріхах. Покаяння. Є ще таке розуміння прощення гріхів. Так, після хрещення людина має прощення гріхів, але саме хрещення – це є покаяння в гріхах. Приходили до Ісуса різні люди. Він говорив, навчав. І приходили до Івана Хрестителя, який хрестив, він казав, що ви маєте створити достойний плід покаяння. І люди заходили до води, люди каялися в гріхах. Слідуюче про те, що таке хрещення, це є таїнство. Людина в хрещенні помирає для світу. Вона живе в цьому світі, але її статус міняється, тому що в світі немає любові, немає любові Божої. І в першому післанні Івана, в другому розділі записано, що каже, не шукайте тої любові в цьому світі. Її там немає, тому що в світі є тільки похоті, плоті, похіть очей і гордість життєва, яка не є від Бога. Сьогодні люди хочуть тої любові, її оспівують у всяких піснях, але вони не зрозуміли, що Ісус Христос, Він є любов. Отець полюбив цей світ, віддав Ісуса Христа, свого Сина, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому в хрещенні якраз є це таїнство, що людина помирає для світу. І далі це є виконання Божої волі. Ісус сказав, що так належить нам виконати всяку правду. Тож ми сьогодні чули на цьому місці, що так важливо виконати Божу волю. Деякі є приклади із Біблії ми знаходимо в Новому Завіті, коли люди йшли до води, приймали хрещення. І в восьмому розділі Дії святих апостолів, там є тридцять шостий, тридцять сьомий по тридцять дев'ятий вірші записано, що один чоловік, який їхав із Єрусалиму, бо він був на поклонінні, до себе вертався, це був євнух Кандакії Ефіопської, цариці Ефіопської. І їдучи по дорозі, він навіть до кінця не розумів, не усвідомлював те, що він читав пророка Ісаю. Але Бог побуждає одного із своїх апостолів, учнів, був такий Пилип, і каже, йди, йди на ту дорогу, там буде проїжджати чоловік. І коли цей їхав, то Пилип пристав до цієї колісниці і каже, чи ти розумієш? Цей каже, я не, не розумію. І під'їхавши до води, питає євнух, каже, що мені перешкоджає?
І дивіться, яка простота спасіння Божого, коли цей учень Ісуса Христа говорить, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Спаситель? Той каже, я вірую. І тоді повелів зупинитися, вони двоє зайшли в воду. І цей чоловік після обіцянки Богу свого доброго сумління, він поїхав радіючи. І ще один приклад, коли чоловік на ім'я Корнилій, він не знав так Ісуса Христа. Апостол Петро прийшов, прийшов до нього для того, щоб розказати, для того, щоб йому е, сповістити, хто є Спаситель. І ми там читаємо, що почувши про Господа, він так само заключив завіт з Богом, він прийняв хрещення. І багато є таких прикладів, яких ми знаходимо в Біблії. Настільки важливо виконати Божу волю, тому що Ісус сказав, якщо хтось повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, буде засуджений. І сьогодні хрещення маленьких дітей, немовлят, як би воно не було прикро для нас, як би ми не хотіли поспорити про те і сказати, що цього достатньо, жодна дитинка не обіцяла Богу. І то хрещення, знаєте, з усією повагою до людей, які рахують, що ну, цього достатньо, я скажу по Біблії, недостатньо. Якщо ми читаємо Біблію, яку переклали священники, православні священники, і там написано волю Божу, щоб люди саме так хрестилися, як це зробив Христос, як хрестив Іван Хреститель, що це має бути обіцянка в зрілому віці, в свідомому розумінні, то маленькі діти цього не можуть дати, не можуть сказати. І Ісус каже, хто повірить і охреститься, буде спасеним, хто не повірить, буде засудженим. Тому, роблячи такий висновок, я хочу сказати про те, що хто охреститься, унаслідує Царство Небесне. Може, із нас хтось скаже, а хіба люди після того не грішать? Грішать люди. Но вони мають Ісуса Христа як ходатая, вони мають Ісуса Христа як Спасителя, вони Божі діти, вони заключили з Ним завіт. І вони перші, хто можуть прийти і осознати, сказати, Господи, перед Тобою ми згрішили. Прости нас, прости наші гріхи. І Бог прощає. В хрещенні виконується таїнство, в хрещенні приходить прощення гріхів, і в хрещенні є усиновлення Богом. Тому хай Бог благословить, щоб оці основні тези, які ми проглянули так коротко, вони для нас були Тим розумінням правильним, біблійним, для того, щоб на землі те, що таке мале просте від нас потребує сам Бог, запрошує нас до того, рекомендує нам, аби ми були в Царстві Божому. Нехай Бог благословить, щоб ми могли це виконати. Тому ще раз дякуємо всім присутнім, хто прийшли, також тим молодим людям, хто будуть вступати в завіт з Богом. Тобто ми десь молоді душею, хоча по віку можемо бути різні, але давши Богу обіцянку, ми стаємо дітьми Божими. Тому благословінь вам, всього найкращого.